Хтось називає цей день Геловін і каже, що нечиста сила в цю ніч виходить на землю. Хтось каже, що треба повертатися до старих традицій та святкувати Велесову ніч. А я називаю цей день 31 жовтня, п'ятниця. І тому сьогодні я вам розповім про наші сільські традиції, забобони і чого нам не сильно нравиться ні перше, ні друге. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Тож, якщо вам цікава сільська тематика, підписуйтесь, ставте лайки, а ми починаємо. Перш ніж ми перейдемо до розповіді про українські народні традиції, сільські традиції, які в нас збереглися, всякі забобони і прочу дрібідень, розкажу трохи за Геловін і за Велесову ніч. Перше, це свято у нас кельтське, яке нині американське, яке для мене, в принципі, зараз порівнюється десь на рівні там Дня закоханих або Чорної п'ятниці, коли знижки в магазинах, ну такої. Тому особливо в мене до нього ніякого пієтету нема. Друге, це вигадка російських неоязичників, яка чомусь останніми роками стала активно пропагуватися на теренах України, в тому числі українською мовою, що треба повертатися до свого коріння, але вона ніде не згадується ні в культурології, ні в історичних якихось матеріалах. Усі дослідження кажуть, що такої історії не було. Більш докладно всю цю інформацію можна знайти в інтернеті, можна у топових блогерів, які вам розкажуть все докладно, коли, хто і як, що святкував, звідки всі ці традиції пішли, ну і таке інше. А ми поки більш приземлено про наші традиції побалакаємо. Я дуже цікавлюся українськими традиціями, старовинними обрядами і всім, що з цим пов'язано. Тому я багато читав на цю тему і, в принципі, у нас єдиний аналог оцього Геловіна – це наші колядки, щедрівки, маланкування, коли колядують на Різдво, коли водять козу, носять зірку, вдягаються в гарні вбрання всякі цікаві, там, чи смішні, чи страшні, і дітки бігають по хатках, теж просять, колядують, просять дати їм щось, якісь солодощі. І це найбільший, найкращий аналог до цього, скажімо так. В іншому ніяких отаких схожих свят у нас не було просто. Трохи ще скажу за Геловін. Геловінська ніч, вона вважається, коли вся нечисть біснується, скажімо так. Чому? Тому що на наступний день, 1 листопада, традиційно відзначається День усіх святих, коли в церквах поминають усіх святих, які канонізовані, які не канонізовані, ну і таке інше. На цьому все, закрили цю тему. Переходимо до наших традицій. Мабуть, найкраще збереглася традиція по українських селах на даний момент.
Це обжинки. Обжинки, тим не менш, відзначаються в кожному фермерському господарстві. Періодично, ну, раніше відзначалися по селах обжинки більш масштабно, тобто там були сільські якісь збори, ярмарки влаштовували, якісь святкування, танцюльки, ну, оце все було так. Тепер воно все відзначається, звісно, скромніше, зважаючи на те, що в країні війна, зважаючи на те, що постійно атаки російські, постійно хтось гине, тому все це трошки скромніше відмічається. Але тим не менш, кожний, поважаючий себе фермер, відзначає разом з своїми підлеглими обжинки. Це коли закінчилась у нас робота основна в українських традиціях після збору врожаю, коли зібрали пшеницю чи ячмінь, коли закінчилися оці всі основні роботи по збору врожаю, робився дідух, який ставився спочатку на обжинках, а потім він зберігався до Різдва і стояв і на Різдво він ставився на покуті, там, де стоять ікони в красному кутку. І таким чином він прикрашав і оберігав будинок від непроханих гостей, від нечистої сили і від всіляких негараздів. Про Різдво і святкування Пасхи ми окремо побалакаємо колись, коли ближче буде до цих свят. А поки перейдемо до більш простих свят. Традиційно після обжинок наступали у нас період весіль. Чому так? Тому що врожай вже зібраний, а це якраз от у нас кінець жовтня, вже всі гарбузики зібрані, там і бурячки, і картопелька, все це запасено. Паралельно з цим у нас підрізається якась живність, яка лишня нам не нужна на зиму, да, щоб менше годувати. Тобто в нас є вже запас продуктів і можна святкувати весілля. І тоді у нас пішли оці всі сватання, оці всі весільні традиції, то саме тому воно, в принципі, і починалося все з осені. Коротше кажучи, кінець осені, зима – це ідеальний час для святкування весіль. В цей час у нас засилаються старости, засилалися раніше, зараз, на жаль, так воно вже не виглядає. В цей же час у нас ідуть всякі сватання, оці всі моменти обсуждаються. Ну і до зими якраз починається вже підготовка до весілля і все хорошо взимку святкується. Ну і якщо осінніх традицій в селі не так багато, як є зимові, весняні, там літні, да, традиції, осінніх не так уже й багато традицій якихось, про які можна довго розмовляти. А от забобонів дуже багато, і вони присутні дуже в багатьох сферах життя. Набагато більше тут віри в забобони, це не про чорних котів тут розмова, це тут про всякі Практичні речі, скажімо так. Наприклад, якщо у вас отелилася корова, вівця окотилася, чи хтось там народився, вилупилася курчатка, ну, курчатка такої, а от скотина, якщо, то тоді протягом 9 днів не можна нічого віддавати з дому. Бо воно не виросте, воно загине, воно буде хворіти або ще якесь нещастя приключиться. А якщо щось віддається, ну, хочете ви подарувати ягня, наприклад, чи отам нам подарували недавно кролицю, обов'язково дається металева грошина або хоча б якась металева річ. Це, знову ж таки, ми повертаємося до язичницьких традицій, там, де метал традиційно захищав від нечистої сили, злого погляду і прочого-прочого. Це збереглося і зараз. Тобто металеві грошики завжди повинні бути в невеликій кількості, але повинні бути для того, щоб можна було, якщо вам вдруг якийсь буде живий презент, скажімо так. Тому що якщо вам подарили щось там, якусь животину, і ви за неї не розчиталися, то значить вона у вас не буде рости, не буде вона у вас нормально жити, буде їй плохо. Вона або помре, або ще якась біда з нею случиться. Друге, це традиція по поводу молока. Взагалі з коровами дуже багато забобонів пов'язано в селі, бо корова – це, мабуть, самий цінний актив у селянина в нашого, да, який може бути. Ну, ми беремо звичайних селян, які були ще давно і які продовжують зараз займатися господарством. Тобто це у нас актив не машина в селі. Актив в селі – це якраз корова. Тому коров дуже сильно всячески оберігали, захищали і все, що тільки можна, їм робили, щоб на них не дивилися косим поглядом, на корову в'язали красні ниточки, щоб від зглаза захистити, на роги їй в'яжеться. Ну, якщо рог нема, то в'яжемо десь в друге місце, наприклад, на хвоста в'яжемо красну ниточку. Після заходу сонця, якщо ви новачок в селі і приїхали після заходу сонця взяти молочка в когось, то можете бути послані далеко. Чого? Тому що вважається, що знову ж таки після заходу сонця не можна нічого з хати віддавати, не можна гроші давати. Ну, це ми вже знаємо, да? Це і в містах таке присутнє, що я не буду в тебе брати гроші через поріг, я не буду тобі давати гроші після заходу сонця, тому що буде бідність, бідність і ще раз бідність. Поэтому я ось тобі положу грошики просто на лавочку. А ще гроші не можна ложити і на стіл, не можна їх ложити, бо теж буде біда якась.
Молоко не можна давати після заходу сонця і взагалі нічого з хати не можна давати. Ну, молоко особливо, бо чого? Тому що коровка перестане доїтися. Коровка може перестати доїтися по масі причин, але будете винуваті ви, тому що вам дали молоко після заходу сонця. У нас була в певний момент критична ситуація, коли ми приїхали до нашого доброго знайомого. Слава Богу, що сонечко ще не окончательно сіло. Тобто там десь ще були трошки промінчики сонця, і тому ми не були послані далеко. Бо нам треба було молоко терміново, а в інший час ми не могли приїхати. Я сказав: дивися, дивися, там ще трошки пару промінчиків сонця є. Поэтому дай молочка, будь ласка. В іншому випадку я б молока не отримав. Тут досить щепетільно, не пам'ятаю, як це українською, ставляться до оцих всіх моментиків, що після заходу сонця тільки злі люди приходять до вас додому і можуть там нашкодити. Ну, звісно, якщо це не в гості до вас прийшли, а щось просять. Це відьми обов'язково або ще хтось шкодливий. В кожному поважаючому себе селі повинна бути своя відьма або противна глазлива бабка, яка все порте всю жизнь усім. Вона каже: ой, який красивий, ой, яка гарна у вас корівка, ой, яка у вас гарна свинка жирненька, і через тиждень, два, три, 15 лет воно помирає і значить винувата вона. По-любому. Навіть якщо це произошло через значительну кількість часу, якщо хоч якось бабка та контактувала з твариною, бачила її, щось висказувала за це, то значить все бідося. Тваринки буде зле. Те ж саме дуже багато хто не пускає людей до себе взагалі в сараї. Не підпускає, не показує своїх тваринок, тому що навіть люди з добрими намірами, вважається, що навіть люди з добрими намірами, якщо вони отакі глазливі, скажімо так, цікаве слово, навіть якщо вони просто прийшли і сказали, гарні у вас тваринки, то може це плохо закінчиться. Не можна казати на теляток, на поросяток, на всіх оцих товаришів, на дитинчат тварин, не можна казати, що вони красиві. Тому кажеться завжди: фу, яка погана у вас телиця, фу, які некрасиві у вас худі поросята і таке інше. Бо будуть думати, що ви хочете зглазити.
Тому краще так. Це якщо ми беремо, ну, таке село. Я розповідаю про ті забобони, які містяться в нас в селі. Якщо не лади в господарстві, знову ж таки, то хтось наврочив. Що ми робимо в такому случаї? Правильно, жаримо соль. Я не знаю, яким чином це пов'язано, але треба жарити сіль. Ввечері, з наговорами якимись, хто з наговорами, хто без наговорів. І тоді, як тільки ти пожарив сіль, протягом цього вечора або наступного вечора, обов'язково ж після заходу сонця, нормальні люди хороші не прийдуть після заходу сонця, до тебе прийде ця людина, яка тобі наврочила, і щось попросить або зателефонує. Я не знаю, як воно працює, але в нас був момент, коли були певні проблеми з господарством, і дружина каже: а давай пожаримо солі. Кажу, ну, хуже не буде, давай пожаримо. Пожарили ми ту сіль. На вечір мені подзвонила людина, з якою ми не спілкувалися досить давно, і попросила, я не пам'ятаю, що, ну, щось із нашої продукції, чи то сира, чи то молока, чи щось таке. До цього ні разу ця людина в нас не купувала нічого, не брала, не куштувала, ну, отакий от взаємозв'язок. Зв'язано воно якось, не зв'язано, я думаю, що не зв'язано, але маємо те, що маємо. Ну, це такі забобони, які, скажімо так, вони ніяк не вредять вашій взаємодії з оточуючими, вони, в принципі, я до них нейтрально відношуся. Ну, такі у людей настроєння. Так вони вважають, хто я такий, щоб лізти в чужий монастир зі своїм уставом. Да? Да. А тепер переходимо до того, що мене найбільше веселить в усіх оцих традиціях, забобонах місцевих, скажімо так. Це, наприклад, є в мене знайомий, у якого одна з улюблених фраз – це «сліпа казала». Сліпа – це бабка, яку показують по СТБ, і яка каже, що не попадя. Наприклад, вона каже, що для того, щоб чоловік не ходив наліво, треба йому купити домашні тапки. А якщо не купити йому домашні тапки, все, він отак босяком зразу наліво побіжить. Ну ні, воно так не працює. Те, що підказує мій досвід, якщо хтось хоче вскочити в гречку, йому не завадить відсутність тапок, наявність тапок, ну і другі обставини. Інше, що це все я кажу зі слів того чоловіка, який розповідав це. Приїхати з рибалки в 2 часа ночі І сказати дружині, чого не мита посуда, бо сліпа казала, якщо не мита посуда, то буде скандал в хаті. А розбудити дружину о другій ночі і сказати мий посуду, скандала не буде, ні? Ну, я бачу, тут все-таки є якась взаємосвязь. Саме тому ця фраза у нас стала з дружиною мемом. Сліпа казала. Сліпа казала, що для того, щоб був дощ, треба бігати голяка по полю. А ми з дружиною не бігали голяка по полю, того в нас і дощів не було цим літом. Ну, от десь так воно виглядає. Другий розповсюджений кластер, я це так назву, віруванні забобонів, це там навіть названня класне, це карательні християнські свята. Ви чуєте, як потужно це звучить? Каральне свято. Так прям ти відчуваєш, що щось зараз буде. Суть в чому? Не можна щось робити, коли на православному календарі в нас якийсь день конкретний. Там, наприклад, день усікновення глави Іоанна Хрестителя. Якщо ти щось будеш робити в цей день, то ти обов'язково поріжешся, відріжеш палець, поранишся, ну коротше. Тут такий є момент. Я православний християнин, я не проти якихось традицій, вірувань, навпаки, я цим цікавлюся, намагаюся це підтримувати. Але в той же час якось оці моменти, вони дуже сильно не корелюють між собою. З одного боку у нас християнство, православ'я, а з іншого боку у нас язичництво. Оці всі забобони християнська церква усі вважає єресю. Тому якось це треба або одне робити, або друге. Це, виходить, у нас десь відсилки до часів ще хрещення Русі, коли для того, щоб якось християнство краще прижилося, у народа об'єднували свята у нас, да, одночасно з'єднували між собою християнські з язичницькими якимись традиціями і святами, щоб якось воно краще прижилося. І так воно і пішло далі. Зачасту, коли люди кажуть, що сьогодні велике свято і не можна нічого робити, у відповідь священнослужителі, адекватні священнослужителі, кажуть, що не можна нічого робити до обіду, коли у нас іде служба в церкві. В інший час можна робити. Не бажано, але якщо сильно треба, то можна. Умовно, якщо у вас в хаті вибило шибку, то ви будете це робити, тому що вам буде холодно просто.
І я думаю, за це ну, менше якось буде. Це моя суто суб'єктивна думка. За те, що я буду робити в свято, значно менше передбачається покарання, ніж за те, що, наприклад, в поминальну неділю, коли всі згадують своїх близьких, які померли, устраюється гульбище на кладбище. Накриваються столи, потім ще морди друг другу поб'ють. Слава Богу, зараз все менше таких людей збирається на кладовищах, які не поминати туди прийшли, а побухати. Але тим не менш вони ще є. І це ті ж самі люди, які потім кажуть, що ні-ні-ні, я сьогодні робити не буду, це ж свято, ти що? Ні. Те ж саме стосується і Водохреща, велике православне християнське свято, в яке люди спочатку плигають в ополонку для того, щоб змити гріхи з себе, а потім бухають, матюкаються, прелюбодійствують і таке інше. Ну, ми ж тільки що гріхи змили, да? Хочу пояснити трошки. Я нормально ставлюся до любої віри, до будь-яких вірувань. Гарно навіть ставлюся. Кожен має право вірити в те, що він хоче, і в те, що він вважає за потрібне. Я сам православний християнин, ми похрестили дитину. Але коли люди з одного боку розповідають, як вони дотримуються християнських канонів, а з іншого боку грішать, то тут ситуація прям класична. Ви або хрестик зніміть, або труси надіньте. Бо тут досить дивна ситуація виходить. Я сьогодні робити нічого не буду, бо шаную церковне свято. Зате це мені не мішає сквернословити, там, бухати чи ще щось робити, правильно? Ну, якось воно дуже странно. Ну і гарним прикладом поєднання православного свята, язичницьких забобонів і раціонального є Івана Купала. Коли я був маленьким, ну і в підлітковому віці, ми приїжджали до бабусі, і на Івана Купала збиралося пів села, запалювався великий вогонь, там були театралізовані невеличкі якісь дійства, коли з води вилазили мавки, чомусь Посейдон, я не знаю, що там був Посейдон. І пів села збиралося, накривалися поляни, там співали ансамблі місцеві, все було дуже весело. Звісно, що люди вживали алкоголь, а потім уже, коли стемніло, всім срочно треба було купатися. Ну, не всім, але особо навживавшимся вже так, скажімо так.
І таким чином, практично кожного року був або один, або два, ну там по району, да, кілька потопельників. І що? Правильно, це мавки його затащили, тому що на Івана Купала не можна купатися. А я думаю, що не можна купатися, якщо ти бухий. Ноччю сам поліз у річку в стані сильного алкогольного сп'яніння і втонув. І отут у нас якраз найкраще це демонструється, коли забобони і раціональне, вони трошки йдуть в різні сторони. Отакий у нас получився випуск про традиції. Я думаю, що окремо ще буду знімати відео про зимові традиції, якісь весняні, літні буду показувати, якщо вам це цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас є традиції в вашому селі чи в вашій родині, які є забобони, збереглися ще, може, якісь особливі традиції в вашій місцевості. На цьому все. Всім гарного дня, гарного вечора. Тим, хто святкує Геловін, гарно відсвяткувати, порадувати своїх дітей, прикрасити, можливо, свій будинок. Хто не святкує, просто гарно відпочити. Сил та наснаги в підготовці до наступного сезону. Зустрінемось!